Перед тим, як купляти е- акумулятори, я би рекомендував зробити енергоефективність. За шістдесят або вісімдесят або сто тисяч гривень вам пінополіуретаном можуть задути крівлю вашу товщиною сто сорок міліметрів. За сорок п'ять, сто, сто п'ятдесят тисяч гривень ви можете встановити тепловий насос і замість викинути бойлер, так? За відповідні кошти поставити вікна. У мене вікна вісімдесят міліметрів, багатокамерні, які тридцять відсотків втрат знижують. Так? Зробити енергоефективність світла, зробити світлий дизайн. Не чорні стіни і вам треба буде лампочок куча, а світлий дизайн. Так? Зробити вхідні двері, утеплити, додати додаткові прибудови, прибудуватися, щоб було декілька дверей, щоб у вас не було сквозняків, зробити рекуперацію повітря. Всі ці речі, незважаючи на їхню вартість, вам знизять вартість на акумуляторах і на інверторах. Тому що якщо ваше споживання сто кіловат годин в добу і ваше споживання п'ятдесят кіловат в добу, то це зовсім різні вартості обладнання. Тому що для того, щоб вам мати сто кіловат годин в добу, вам треба відповідно акумуляторів, скільки? сто двадцять кіловат годин. Вам треба відповідно інвертори, не так як в мене п'ять кіловат. Да? Вам треба зразу дванадцять кіловат інвертор. До дванадцяти кіловатного інвертора треба такої товщини кабель. Тому що струм або високовольтні акумулятори, які дорожчі, більш небезпечні, більш геморойні. Тобто у вас зразу все зростає, щит стає дорожчим, тобто все стає дорожчим. Відповідно, зниження енергозатрат, підрахунок, скільки ви тратите, збалансовано генерація і акумулятори.